Футболки мікс сорту крем десять кілограмів. Дивимось, що у нас тут є. Футболочка чоловіча Лакоста в сірому кольорі. Наступна буде ось така Пума. Жіноча футболочка Adidas. Ой, який гарний жіночий топік, гляньте, повністю новесенький з бірочкою. В лотику є різні розміри, футболочок багато. Я на відео вам показую найменшу кількість з усього лотику. Наступний буде ось такий топ. У мене, до речі, є схожа маєчка, а це, до речі, бодік. Дуже класно виглядає в рубчик. Наступна буде ось така чоловіча сіренька, велюрова маєчка. Так, наступна футболочка в чорному кольорі. Плечики оголені тут. Класна моделька. Ось така футболочка в коричневому кольорі. Чорненька, гляньте, яка гарна, можна собі регулювати. Наступна маєчка буде ось така. Проста жіноча чорненька. Ось така чоловіча в сірому кольорі. Показую вам спинку. Дуже класний лотик, дуже крутезні футболочки. Ось така зелена, сіренька з комірцем. Яка гарна біла, гляньте, дуже-дуже красива. А для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик собі.